Привіт, козаки! Швиденько вам розповім, що я вам дарую, і вже потім будете отримувати насолоду від перегляду. Перше, це дарую S.T.A.L.K.E.R. 2 на 2000 підписників. Все, що вам треба, це підписатись на мене та стрибнути в телеграм-канал і натиснути кніпочку «Взяти участь». Також раджу поставити вподобайку під цим відео та обов'язково залишити свій коментар, тому що одному з вас рандомно подарую ось таку емку. Всі результати будуть в телеграм-каналі. А, і ще раджу додивитись це відео до кінця.
Ишак меня
Сука, дура, дура.
А ви ніколи не задумувались про те, як класно бухати зі своїм кінтом, а потім спостерігати, як він ригає собі на стіл? Як класно просто сісти в свій корабель і мандрувати морем.
Мені я бухаю.
Ебать.
Ідіть!
Нахуй, ёбані підараси.
Ой,
Ебать.
А де бочка з алкоголем?
Внизу. Якщо я і потону.
Блять, сука!
Все це дуже, звісно, класно, але назріває питання, чому кожен раз я повертаюсь туди, де дають тільки в рота?
Hello, motherfucker.
Мы бежим, бежим. А точно Б?
Я здохла!
Hello, motherfucker.
Та ну ні!
Да живи, не умирай, ну ёбана в рот.
Я вже все.
Пропало все.
Не встигла начать, вже закінчив.
Це як в тій пісні, блядь.
Владик, закрий рот, там не інтересно.
Понял.
Ватруха поделится?
Чим? У мене одна.
Кажу правду, воно правду кажу.
Ганка, ну что ты вот это, а?
Да нам хватит.
Да ні, Я вже стара.
Веди себя культурно.
Зморщені родзинки, солодші за виноград.
Мы раздеребаним чисто.
Я вести себе культурно, ти чуєш, що вони Скажи їм, хай ведуть себе
пиздять?
В смысле, я сама культурна.
культурно. Да, блядь.
Мальчики, ведите себя достойно.
Скажи їм, Ваня.
Или доступно. Ганка, на звук.
А, я думала, не попаду.
Патроны. Пистолетом кидай в них.
Я въебаю нахуй.
У нее папич там. Не.
Здорово.
Нахуй.
Ваня, давай. Ну я в тебе вірю як ніколи, ти знаєш.
Ой, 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 ой!
У мене, блядь, вопрос.
Всі питання від Дазіка тільки під цей трек.
Я їй, ну, типу, от там лежав тільки дві емки, вся хуля ти з фармілкою біжала.
Мені нравиться моя фармілка, поняв?
Вы не должно ебаться, блядь.
Поняв ти!
Понял, блядь.
Она делает то, что ей в кайф, понял, блядь?
Понял, блядь.
Мне какой-то азиатский короткий не указ.
Микола, була команда вбивать, блядь, для тебе.
Микола, шли їх Особливо цього довгого, блядь, шляпендора.
нахуй.
Це... Хто?
<laughs> Це ти!
Уєбан!
До нього так довго доходило.
Нет, ты просто...
Уєбан. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам.
По пукам нього дать.
О, це я вмію, це я можу, да. <laughs> Це я таке вмію.
Убить его пердежом.
Да. Це я мастак, поняв?
Сдохни, сука.
Комусь передануть в обличчя. Ганка, сюди.
Что, колы будут? Куда, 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 ватрушка, куда?
Ідем, ідем вниз в дюрку і за мною.
В дюрку, в дюрку, в дюрку, пошли в дюрку, в дюрку.
А чого вони не йдуть? Так не
Так ви не пішли в дюрку.
А, ебать, Команда, блядь, ватруха.
Вы не в ту дюрку пошли.
Так вони не пішли вниз в дюрку, блядь.
Мы пошли в ту дюрку, в которую надо. Это вы пошли не в ту дюрку.
А я казала, що ми раунд, потому що ніхто зі мною не пішов, кроме зеленого.
Дюрки, блядь, дюрки на цьому
Я пошел с тобой. Как это?
Ну я ж кажу, ти дебіл?
Дебіл.
Я кажу, кроме зеленого.
Ебать, она еще меня оскорбляет. Ебать, я с ней бегал, она меня еще оскорбляет.
Микола, в тебе бомба, блядь, куди ти попіздив, блядь?
Микола, верни сало.
Отдай сало! Постав ось цю, блядь, тут бомбу можна, ну, втикнути, блядь.
Микола грає по-іншому. Не заважай, блядь, людині грать, сука. Азік, не вбиваєш жопу отдаєш.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Минус жопа.
А рубрика «Максим
Максим, где хлеб?
Самый пьяный в движухе», запусти катку, пожалуйста. Чи хто він?
Коля,
Коля, Максим!
Запусти, блядь, ігру нахуй.
Поганяла. Коля тире Максим. Максимка! Анубіс, постав, будь ласка. Анубіс постав. Анубіс постав. Анубіс. Дякую. Дякую. Ти і не такий же уже і уєбан. Ой, мене Максимка в друзья добавляє. Надо добавить.
Я звать Коля, блядь.
Який Коля?
Не коляй.
А, Коля?
Вот Максима добавляй, а Колю не надо.
Гандон, гандон.
Возбуждающе сказано, конечно, было только что. Не делай так, Максимка. Не надо. О, я кидаю супер хаешку. А за ним фаер.
Охуенный.
Просто потому что я можу. Просто потому что я живу Всю жизнь, сука.
Блядь.
На І цього.
нахуй.
Иди сюда, сука.
Нахуй.
Сюда. Мене чуть-чуть не хватило.
Wait a minute.
Та ти гнида, блядь, з чого він стріляє? А.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
В шорте игрок, конечно, жесткий, блядь. Все пропустил.
Блядь,
Окно зашли.
Я на Б стояв, Ви що, я на Б стояв, блядь, в Б-домі, я тільки спригнув, ви вже здохли.
В ладері, блядь.
Wait a minute.
На. Васечка.
А постав його на землю, хай походить.
Давайте відкрию цю революцію, чуєте?
Давай, давай.
Я боюсь.
Ти хоч на той ключ купила кейс?
Не знаю, наверно.
Ну давай, сука, які голубі от.
Ні нахуй.
Ну, ми от такі ми хуй хватали точно.
Єбать, рибки.
Не забудь підписатися на канал, поставити вподобайден та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої нові відео.